Українцям можуть не дозволити працювати у квартирах. Верховна Рада заборонила власникам квартир здавати їх в оренду для виробничих потреб, у тому числі і для офісів. Народні депутати України Владислав Забарський, Партія регіонів, Олег Зарубінський, Блок Литвина і Юрій Сербін, БЮТ, минулого тижня внесли на розгляд парламенту законопроект про внесення змін до статті 6 Житлового кодексу. Чинні норми Житлового кодексу і тепер забороняють надавати приміщення у житлових будинках для промислових потреб. Та ухвалена парламентом поправка встановлює заборону і на надання квартир для виробничих потреб. Детальніше Галина Досин.
Фактично розміщення у квартирах аптек, перукарень, магазинів, нотаріальних і юридичних контор, а також інших організацій, після того, як поправки до Житлового кодексу наберуть чинності, буде визнано незаконним, вважають юристи. Максимум, чого варто боятися власникам офісів, які розташовані на орендованих у приватників помешканнях, то це штрафів. Інша річ, що штрафувати їх зможуть необмежену кількість разів. А ще, додають експерти, законодавчі новації можуть виявитися на руку податківцям, оскільки допоможуть їм вивести на світло доходи орендодавців, які здають власні квартири під офіси, юридичні чи нотаріальні контори, магазини та не переводять їх при цьому з житлового у нежитловий фонд. Такі орендодавці в основному не оформляються навіть спрощенцями. Всі розрахунки ведуться у готівці без укладання договорів, тому з введенням законодавчої заборони на розміщення офісів у житлових будинках у податківців з'явиться формальний привід для перевірок. І у кожному окремому випадку вони отримуватимуть відразу двох потенційних клієнтів – нелегального орендодавця та орендаря, зазначають юридичні експерти. Вони одностайно вказують на те, що у виграші від ухваленої парламентом поправки до Житлового кодексу виявляться власники офісних центрів. Сьогодні попит на офісні приміщення у нових центрах невеликий. Не в останню чергу й через те, що їхні власники, прагнучи якомога швидше відбити вкладені кошти, хочуть заробити на орендарях відразу і багато, тоді як чимало фірм просто неспроможні платити захмарну орендну плату. Цілком очевидно, що новий закон породжує багато запитань, на які наразі немає зрозумілої відповіді, кажуть юристи. Наприклад, чи стануть податківці штрафувати керівників приватних підприємств, а також і численних громадських організацій, юридична адреса яких – їхні ж квартири чи власні будинки? Та чи перевірятимуть у них наявність договорів оренди? Тобто, чи питатимуть про те, чи платять вони самі собі орендну плату, якщо використовують свою ж квартиру як офіс? Невідомо також, як чинитимуть із підприємцями, які у власних будинках повідкривали невеликі крамниці і кав'ярні у прикарпатських селах, де, на відміну від Києва чи Івано-Франківська, наразі ще не набудували офісних центрів. Та до якого фонду, житлового чи нежитлового, і в який спосіб змусять тепер перевести власні будинки тих, хто використовує їх як туристичні садиби. Так само незрозуміло, яким чином стануть виселяти з багатоповерхівок у містах магазини й офіси, якщо президент Віктор Янукович підпише цей закон.
Єдине, в чому наразі впевнені правники, то це в тому, що такі рішення можна буде оскаржувати у судах, бо цей закон суперечить іншим законодавчим актам України, зокрема Цивільному кодексу, який за власником майна закріплює право розпоряджатися ним на власний розсуд.